Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу, побачивши натовпи, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли його учні. І, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: «Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні ті, які творять мир, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли із-за мене будуть вас зневажати та переслідувати, і, обріхуючи, казати всяке зло проти вас. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Слово Господнє. Уявіть, будь ласка, собі таку ситуацію, що сьогодні ввечері вам приходить повідомлення. Вітаю, у нас є повний доступ до твоїх думок за останні 7 днів. І завтра о 12 годині ми покажемо це на великому екрані. В школі, в універі, парафії, на роботі. Не переписки, не фото, а саме твої думки. Що думав ти про себе, що думав ти про інших, що хотів зробити, чого соромився, що планував, так? І тепер питання полягає вже не в тому, чи ти віруючий, чи ні, а простіше і страшніше. Ти б хотів, щоб всі побачили твоє серце, чи не хотів би, щоб всі побачили твоє серце, так? Бо найбільша битва сьогодні, теж дорога молодь, це не за оцінки, дорогі дорослі, не за гроші і не за статус. Так? Найбільша битва, яка є сьогодні, це за цілісність. Щоб зовнішнє твоє життя не пожирало твого внутрішнього життя. Щоб ми не жили двома життями. Так? Щоб одне на показ, а друге в темряві.
Двоєдушні. В Євангелії дуже часто вживається це слово двоєдушні, так? Живучи ніби двома душами. І саме сюди якраз підходить ці сьогоднішні читання. Так? Вони не покликані для того, щоб нам читати лекцію, так? Вони показують нам вихід. Так, вихід. Є один такий сильний психологічний ефект, який легко перевірити. Так? Тобто уяви собі, що ти заходиш в компанію, ти на сцені, так? Ти смієшся, ти тримаєшся впевнено, ти робиш вигляд, що тобі байдуже, ти ніби керуєш собою. Але потім приходиш додому, так, і всередині зовсім інше. Ти прокручуєш про себе в думках, що вони подумали про мене, з'їдаєш себе за слова, думаєш, ага, тут я міг так стати, міг так стати, міг сказати, робоча сторона в мене права або ліва. І різні варіанти. Порівнюєшся, ловиш якийсь страх, я не такий, як треба, так? І другий варіант, ти в правді, так? Тобто ти не ідеальний, ти можеш бути втомлений, можеш мати рану, але ти не граєш роль. Ти не принижуєш інших, щоб виглядати крутіше, не брешеш, щоб здаватися кращим, і не будуєш життя на тому, що тебе оцінюють. І ось що важливо, так? Перша версія, коли ти на сцені, має багато контролю, але попри це мало миру. Так? Друга версія має менше контролю, але більше свободи. Так? І Бог у цьому читанні пророка Софонії каже, що він залишить останок, так? Тобто людей, які не брешуть і не роблять зла і покладаються на Господа. Так? Павло нам говорить, що Бог вибирає слабких, щоб ніхто не хвалився. А Ісус у блаженствах, які ми сьогодні чуємо, показує нам дивний закон. Так? Щасливі не ті, хто завжди на сцені, так? А ті, хто в правді. Ті, хто в правді. Так? Ісус нам не говорить, що блаженні ідеальні. Нам би хотілося часом бути ідеальним. І дуже люди страждають від того, що я не ідеальний. Так? Але Господь не говорить, що ідеальні – це блаженні. Так? Він каже, блаженні в Богі духом, тобто це не ті, що без характеру, а ті, що не роблять із себе центр Всесвіту. Він каже, вони можуть сказати, так, Господи, без Тебе я розсипаюся, і це їх рятує. Вони говорять, в блаженствах ми чуємо, що Господь говорить, блаженні засмучені. Так? Чому? Бо вони не заморозили своє серце. Вони ще здатні плакати, співчувати і любити.
Так, так. А той, хто любить, він завжди ризикує болем. Завжди ризикує болем. І Бог говорить: я поруч, я втішу. Він говорить: блаженні лагідні, не слабкі, а ті, хто вміє керувати силою. Так? І лагідність – це сила без жорстокості. Легше набагато крикнути на когось або притиснути когось, ніж змовчати чи сказати це, переосмисливши, сказати це зауваження з любов'ю. Кричать слабкі, так насправді. Той, хто не вміє звладати з своєю ситуацією. Так? <coughs> Лагідний – це коли ти можеш продавити, бо він сильний характером, але вибираєш не принижувати. Блаженні голодні і спраглі справедливості, так? Це ті, які не миряться з брехнею і брудом. Але Ісус ніби попереджає, так? Не дай вашій боротьбі вкрасти твоє серце, так? Борись, але не стань сам тим, проти кого ти борешся. Це дуже важливо. Господь говорить далі: блаженні милосердні, бо вони розривають ланцюги помсти. Так? Ланцюги помсти. Милосердя – це коли ти кажеш, я не буду платити злом за зло. Так? Говорить, блаженні чисті серцем. Це не про безпомилковість, дорогі брати і сестри, це про цю цілісність, коли я не живу цим подвійним життям, так? Коли я не вдаю одне для людей, інше для себе. Так? Блаженні миротворці, так? Ті, які творять мир, не ті, що всім догоджують. Бо деколи можна почути, а я вмію зі всім, я такий мирний, зі всіма вмію добре. Зі всіма вмію добре, але це швидше за все маска. Бо Ісус Христос теж не вийшло йому всім бути добрим, так? Блаженні миротворці – це не ті, що всім догожають, а ті, хто будують мости там, де всі хочуть вже палити ці мости. І говорить, блаженні переслідувані за правду. Чому? Тому що правда має ціну. Так? Ісус говорить, що ціна правди – це не поразка. Ціна правди – це наша гідність. Так? Дорогі брати і сестри, блаженство – це не список, який важко виконати. Так? Блаженство – це портрет самого Ісуса Христа. І Він каже до кожного з нас: я не прошу вас грати чи бавитися в святість.
Я прошу вас іти за мною. Дорога молоде, особливо до вас це теж говорю. Господь не вимагає від вас неможливого. Господь не каже: вдавай себе святого, чи незрозуміло, яким чином намагайся бути. Будь вірним маленькому, йди крок за кроком, йди за мною. Це те, що промовляє Господь, і це те, що дуже часто люди забувають в дорослому житті. І Бог не просить мене стати кимось іншим в моєму житті. Ні, Він не хоче Юру перетворити на Колю, а Колю перетворити на Олега. Ні. Він просить перестати прикидатися і дозволити йому зробити тебе цілісним. Просить дозволити тобі показати тобі ж самому всю цінність, яку він вклав в тебе. Так? Світ говорить, дорогі брати і сестри, створи свій образ. А Ісус говорить, дай мені своє серце, тому що образ витримує день. Рівно до того, поки ми не приходимо додому і знімаємо перед дзеркалом свої маски. А серце, віддане Богу, витримує ціле життя. Амінь.